Внесення препарату, робота від внесення препарату спостерігається при несприятливих умовах уже через місяць-півтора, і до весни у вас досить таки цікава картина спостерігається, коли ви берете, наприклад, ґрунт по весні, коли нічого там не сіялося, але був внесений на пожнивні залишки Дестерн, ви можете побачити розвиток цієї триходерми, яка в високій кількості міститься в препараті Дестерн. Вона є псевдомікоризоутворюючою, і вона підвищує ферментативну гру, активність ґрунту і забирає на себе дуже багато вуглецю, що досить таки цікаво, наприклад, якщо ви хочете там поучаствувати в програмі карбонових сертифікатів і сказати, що ваш ґрунт, от він не витрачає багато, не викидає багато вуглецю в ґрунт. Препарати фунгіцидної дії, статичної фунгіцидної дії також є в нашому портфоліо. Вони також і ґрунтові, і для внесення по вегетації. І одним із препаратів таких універсальних є Фунгілайф, препарат, який можна вносити як і в ґрунт, так і по листу, препарат широкого спектру дії з суперантагоністами мікроорганізмів, патогенів. За досить таки короткий проміжок часу заселяє, колонізує поверхню рослин і досить таки непогано працює як антагоніст. Якщо брати до уваги, наприклад, внесення препарату разом з хімічними фунгіцидами, то будь-який препарат, який входить до складу нашої, нашого портфоліо, краще не застосовувати з фунгіцидами, взагалі краще не застосовувати. Але якщо ви використовуєте інші засоби захисту рослин допоміжні, наприклад, гербіциди, інсектициди, то взагалі можете без проблем застосовувати, тому що ми провели серію досліджень, це для іншої презентації, вона досить таки велика, але ви можете побачити на цьому слайді стимуляцію росту триходерми на мінімальному поживному середовищі з використанням комерційного препарату Євролайтнінг. Якщо він є в середовищі, він стимулює розвиток триходерми. Якщо брати до уваги, наприклад, інсектициди відомих виробників, то вони пригнічують ріст і розвиток тієї самої триходерми і інших мікроміцетів, але не впливають ніяким чином на е, бацилярні і мікробні мікроорганізми, безпосередньо не гриби. Він тільки угнітає гриби. Якщо е, повернутися до того, що я казав на початку з проблеми з склеротинією, ви всі знаєте, що зараз склеротинія досить таки цікава, цікавий патоген, як для мене, науковця, який розповсюджений на території України. І одним із методів боротьби є біологічний, тому що інших методів, крім сівообороту, якби на даний момент не існує, наскільки мені відомо. І якщо взяти до уваги препарат Склеростоп, який є в нашому портфоліо, то він також ґрунтовий і Він бореться безпосередньо з самим збудником склеротинії на будь-якій культурі. А це якби основні культури, які на даний момент є досить таки рентабельними. Тобто соняшник, ви знаєте, як виглядає склеротиніоз на будь-якій стадії розвитку соняшнику. Це так само ріпак і це так само соя. Тобто соя, ріпак, соняшник – це культури, які, ну, на даний момент вважаються високорентабельними, і їх потрібно захищати від склеротинії. Особливо при посівах, монопосівах, соя по сої, соняшник по соняшнику або соя після соняшника, ну і так далі. Якщо брати до уваги інсектицидний біологічний захист, є в нашому портфоліо препарат Гвардофіт, теж ґрунтовий, вноситься по осені, досить таки широкого спектру дії. Група мікроорганізмів, які входять до складу цього препарату, вони направлені на те, щоб інфікувати і убивати будь-яку комаху, яка містить хітин, тобто під впливом будь-яка, будь-який макроорганізм, який містить в своєму складі хітин. Це і нематоди, личинки хрущів, імаго, діабротики і дуже таки, досить таки широкий перелік. Тобто все, до чого достане метарізіум анізопля цього препарату або стрептоміцес авермітіліс, він його знищить. Препарат цікавий тим, що вноситься по осені в холодне, в холодні періоди, і оптимальна температура для його розвитку – це від нуля до плюс п'яти градусів. Тобто, коли ви його по осені внесли, ви стимулюєте розвиток цих мікроорганізмів, які потім просто знищують абсолютно все, що намагається вилізти з вашого ґрунту, з'їсти вашу рослину. Я вам намагався розказати так все досить таки коротко. Більш конкретна інформація, якщо цікавить, ви звертайтесь до організаторів, ви можете бачити мої контакти, ви можете писати мені листи на електронну пошту, телефонувати, я вам відповім на всі будь-які цікавлячі питання, які не були озвучені в ефірі. Тому дякую за увагу.